Royal Rumble, або ж Королівська битва – це культова подія у світі реслінгу, яка зробила великі зміни у кар'єрах багатьох реслерів. Щороку цей матч приносить несподіванки, захоплюючі моменти та можливість новим зіркам заявити про себе. Його унікальний формат, що об'єднує інтригу та драматичність, дає учасникам шанс отримати не лише визнання, але й ключ до майбутнього успіху. Від моменту створення в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Петом Петерсоном Royal Rumble став своєрідною візитною картою W W E. Головна особливість – можливість виступити на найбільшому шоу року – WrestleMania, робить цей матч ареною для народження легенд. Але навіть ті, хто не виграє, часто отримують унікальну нагоду проявити себе перед мільйонами фанатами. У цьому відео ми розглянемо, як Royal Rumble або ж Королівська битва впливає на кар'єри реслерів, аналізуючи ключові історичні моменти, приклади тріумфу та розчарувань, а також сучасний вплив цього знакового заходу на розвиток нових поколінь. Привіт! З вами AlanBlack. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, а ми починаємо. Royal Rumble – це один з унікальніших івентів у світі реслінгу, створений для того, щоб зламати звичні уявлення про поєдинки та додати інтриги у побудову кар'єр реслерів. Формат цього матчу включає тридцять або навіть п'ятдесят учасників, які виходять на ринг через певні інтервали. Головна мета – залишитися останнім на ринзі, викидаючи суперників за верхній канат, так, щоб обидві їхні ноги торкнулися підлоги. Ця проста концепція наповнена драматизмом, адже будь-яка помилка може бути кінцем. Цей матч займає особливе місце у календарі W W E через свій вплив на подальший розвиток сюжетних ліній та кар'єру учасників. Його значення базується на кількох ключових аспектах. Переможець Royal Rumble отримує право битися за головний титул компанії на найбільшому шоу року – WrestleMania. Це не лише підвищує ставки для учасників, але й надає матчу атмосферу великої події. Для багатьох новачків або реслерів, які ще не досягли рівня мейну, участь в Royal Rumble – це можливість проявити себе перед глобальною аудиторією. Незалежно від результату, вдалий виступ може змінити їхню кар'єру. Royal Rumble стає ареною для створення нових зірок. Наприклад, перемога Шона Майклза, Стіва Остіна чи Дрю Макінтайра стали визначними моментами їхніх кар'єр, які піднесли їх до рівня суперзірок. Цей матч відомий своїми несподіваними поверненнями, наприклад, легенд або реслерів, які довгий час не з'являлися у рингу. Наприклад, повернення Еджа у дві тисячі двадцятому році чи Джона Сіни у дві тисячі восьмому році стали не лише емоційними моментами, але й визначними сюжетними точками. Королівська битва часто стає місцем встановлення рекордів, таких як найбільша кількість елімінацій, Кейн Роман Рейнс, найдовший час у ринзі, Гюнтер, чи найшвидше вбиття, Сантіно Марелла.
Королівська битва – це не просто матч, а справжнє свято для фанатів реслінгу. Поєднання напруги, непередбаченості та емоцій робить його одним з найулюбленіших івентів року. Кожен вихід нового учасника супроводжується хвилею очікувань, хто з'явиться наступним, чи це буде дебютант, повернення легенди, чи, можливо, новий сюжетний поворот. Royal Rumble – це не лише шоу для одного вечора, а подія, яка залишає слід на десятиліття вперед. Це місце, де історія зустрічається з сучасністю і де мрії реслерів стають реальністю. У кожному матчі є момент, який запам'ятовується на роки вперед, будь то тріумфальна перемога чи несподіване вибування фаворита. Саме тому Royal Rumble залишається одним із найважливіших івентів у світі професійного реслінгу. Його перемога Royal Rumble заклала основу для становлення однієї з найбільших зірок в історії. Перемога Стіва Остіна стала кульмінацією його суперництва з Вінсом Макменом і закріпила його як обличчя Attitude Era, ера відносин. Stone Cold Стів Остін є єдиним реслером, який виграв три королівські битви, що підкреслює його легендарний статус. Шон Майклз став першим реслером, який виграв матч, увійшовши під першим номером. Його подвійна перемога в середині дев'яностих років стала поштовхом до його слави. Момент, коли Шон Майклз повис на канаті, уникнувши вбивання, залишається однією з найзнаковіших сцен в історії. The Man Беккі Лінч використала перемогу, щоб стати обличчям жіночого реслінгу. Її перемога привела до історичного мейн-івенту WrestleMania тридцять п'ять, де вона стала першою жінкою, яка одночасно виграла два головні титули – Raw та SmackDown. Перемога Дрю Макінтайра стала кульмінацією його повернення до W W E. Він переміг Брока Леснера, що закріпило його статус як нового обличчя компанії. Ця перемога відкрила йому двері до головного титулу на WrestleMania тридцять шість. Повернення Еджа після дев'ятирічної перерви через серйозну травму шиї стало одним з найбільш емоційних моментів історії. Його участь у королівській битві дві тисячі двадцятого року не лише відновила його кар'єру, але й задала новий поштовх його спадщині. Royal Rumble – це унікальний шанс, який може не тільки змінити життя реслера, але й перетворити його на зірку глобального масштабу. Кожен матч надає учасникам платформу для демонстрації їхньої майстерності, харизми та витривалості. Іноді, навіть без перемоги, учасник може залишити настільки сильне враження, що це призводить до нових сюжетних ліній, збільшення екранного часу і підвищення статусу. Ось приклади цього. Його дивовижні уникнення елімінацій стали візитною картою Royal Rumble. Від стрибків на бар'єри до ходьби на руках, ці моменти демонструють його креативність і гімнастичні навички. Це зробило його улюбленцем фанатів і надало поштовх його кар'єрі, яка згодом увінчалася виграшем титулу W W E на WrestleMania тридцять п'ять.
У цьому матчі Кейн встановив рекорд, вибивши одинадцять суперників, що зробили його одночасно великою силою і унікальним учасником шоу. Хоча він і не виграв тоді, цей виступ підкреслив його домінування і зміцнив його позицію компанії. Цей матч дозволяє кожному учаснику навіть без перемоги отримати свій момент перед мільйонами глядачами. Учасники, які демонструють витривалість, фізичну майстерність або вражаючі навички, отримують більше екранного часу і підтримки фанатів. Матч часто закладає основу для майбутніх суперництв або союзів, які стають ключовими сюжетами шоу в наступні місяці. Таким чином, участь в Royal Rumble – це набагато більше, ніж просто боротьба за перемогу. Це нагода змінити свою кар'єру, залишивши незабутній слід в історії W W E. На цьому все. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал, напиши в коментарях, хто повинен виграти цьогорічний Royal Rumble і чому. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.